Чомусь ми знову і знову розповідаємо людям, що з нами відбувається, наче це дає полегшення, наче ми шукаємо підтримку. Ти пишеш комусь у месенджер: «У мене важкий день». Ти ділишся подробицями свого болю, образ, надій. Ти пояснюєш свої вчинки, переживання, навіть слабкості. І кожного разу віриться, що чим більше люди знатимуть про тебе, тим більше зрозуміють і полюблять. Але приходить інше. Замість співчуття – легка поблажливість, замість розуміння – сторонні оцінки. Хтось використовує твої слова, щоб покепкувати за спиною. Хтось у розмові кине: «Ти ж сам казав, що в тебе були проблеми». Що більше ти розкриваєш, то більше здаєш, і одного дня ти ловиш себе на думці: невже я сам дав усі ці карти в руки чужих людей? Невже я зробив своє життя відкритим полем для чужих суджень? Відчуття оголеності болить, бо ти не хотів цього, ти хотів просто, щоб тебе почули. І саме тут починається головне питання зрілої людини. А чи варто взагалі так багато розповідати? А чи не вимагає справжня сила тиші? У сучасному світі нас з дитинства вчать бути відкритими. Нас заохочують говорити про свої почуття, ділитися проблемами, шукати розуміння. Соціальні мережі лише підсилюють це. Люди публікують свої страждання, показують болючі моменти, знімають відео зі сльозами. Наче є щось шляхетне в тому, щоб показати світові свої слабкості. Але є жорстока правда, про яку мало говорять. Світ не завжди добрий, люди не завжди чисті. Твої зізнання можуть стати зброєю в руках тих, хто хоче контролювати, маніпулювати, принижувати. Коли ти розповідаєш про свої сумніви, страхи, помилки, ти відкриваєш простір для чужих оцінок. Хтось тихо, задоволено зітхне: «О, він слабший, ніж здається». Інший скористається твоїм зізнанням, щоб підняти себе, сказати: «Я б так не вчинив». Третій просто зіллє твої слова у коло пліткарів. І ти вже не контролюєш, хто і як розпорядиться твоїм життям. Оголеність, яка здавалася щирістю, стає пасткою. Світ не завжди дає тобі назад те, що ти вкладаєш у відвертість. І тут народжується питання: може, зріла сила – це вміння тримати своє при собі? Є дуже тонка межа між здоровою відкритістю та небезпечною потребою у схваленні.
Чим більше ти прагнеш, щоб тебе зрозуміли, тим більше віддаєш контроль над своїм внутрішнім світом іншим. Карл Юнг казав: людина стає цілісною, коли її увага обертається всередину. Внутрішня сила починається з моменту, коли тобі більше не потрібно бути зрозумілим усіма, коли ти вчишся носити свій біль мовчки, не тому що соромишся, а тому що розумієш, не кожен заслуговує бачити твою глибину. Коли ти вчишся не пояснювати своїх рішень кожному, хто запитує, а просто робиш те, що вважаєш правильним. Це не холодність, це не гордість, це самоповага. У кожної людини є внутрішній сад, куди не слід пускати кожного зустрічного. Цей сад – це твої думки, почуття, страхи, надії. Коли ти дозволяєш кожному заходити туди, вони витоптують стежки, розглядають квіти, коментують рослини, яких навіть не розуміють, а потім йдуть, залишивши по собі бруд. Внутрішня сила – це не будувати стіни, це навчитися вибирати, кого варто впустити у свій сад. Іноді навіть найближчі люди не мають знати, через що ти проходиш, бо твоє внутрішнє – твоє. Ти можеш мати рани, з якими ти працюєш самостійно, ти можеш мати сумніви, які ще не готовий обговорювати, ти можеш мати надії, які бережеш у тиші. Це і є ознакою дорослої особистості. Здатність бути в собі без почуття самотності, здатність тримати рівновагу без зовнішньої опори. І що цікаво, чим менше ти говориш про свої слабкості, тим сильнішим ти виглядаєш для інших, тому що справжня сила завжди мовчазна, вона не потребує глядачів, вона не потребує виправдань, вона живе всередині. Стоїчна філософія здавна вчила розуміти межі власної відкритості. Марк Аврелій писав: «Будь простий, скромний, мовчазний. Більше слухай, менше говори». Стоїк розуміє, що слова – це валюта. Чим більше ти їх роздаєш, тим дешевшими вони стають. Самовладання починається тоді, коли ти вмієш стримувати не лише емоції, а й потребу ділитися всім підряд. У сучасній культурі стало нормою оголюватися перед публікою, розповідати в деталях про свої труднощі, кризи, поразки, розчарування. Це здається ознакою щирості, але в цьому є небезпека – зворотній контроль. Чим більше ти розкриваєш, тим більше залежиш від реакції інших. Коли ти розповів про свої болі, тепер чекаєш співчуття. Коли розповів про плани, чекаєш підтримки.
Коли поділився сумнівами, чекаєш розуміння, і ти стаєш залежним від того, як тебе сприймають. Ти починаєш орієнтуватися на зовнішній погляд. А стоїчна свобода у незалежності від чужих оцінок. Вона у тому, щоб знати, я живу своїм внутрішнім законом. Моє добро і моє зло не залежать від чужих думок. Я сам вибираю, що розповідати, а що залишати в собі. Мовчання – це не слабкість, це вибір дорослої сили. Бо той, хто весь час говорить, шукає підтвердження власної цінності, а хто вміє мовчати, вже знає її. Стоїк не живе для оплесків, він не ділиться болем, щоб його пожаліли. Він тримає спокій, бо знає, ніщо зовнішнє не повинно керувати моїм внутрішнім. Світ любить чужу оголеність, бо не любить свою. Світ любить слухати про чужі проблеми, бо це відволікає від власних. Тому стоїчна стриманість – це акт свободи. Коли ти навчився говорити менше, ти починаєш чути більше. І головне, ти нарешті чуєш самого себе. Уяви двох людей, які переживають однакову ситуацію. Обидва втратили роботу. Перший відразу дзвонить друзям, пише у соцмережах, розповідає, як з ним несправедливо вчинили, шукає співчуття. Він дістає тим, хто поруч, всі деталі, всі образи, всі страхи. Люди слухають, співчувають, але з кожним разом все менше. Одні починають уникати його, бо кожна розмова – це знову його біль. Інші починають оцінювати, мовляв, може, він сам винен, раз його звільнили. І сам герой цієї історії відчуває ще більше безсилля. Він розкрився, довірився, а стало лише гірше. Інший же спокійно мовчить. Декільком близьким людям він сказав, що зараз непростий період, але без подробиць. Іншим просто дякує за підтримку, коли її пропонують. І працює над собою. Аналізує помилки, будує нові плани, відновлює енергію. Він дозволяє собі прожити біль всередині. Він знає, моє життя не тема для публічних обговорень. Минуть тижні, і саме ця людина постане сильнішою, бо не втратила гідності, бо не дала іншим визначати її цінність, бо її біль не став видовищем для чужих очей. І це не означає закритість, це означає повагу до себе. Людина, яка вміє тримати внутрішній спокій у кризі, притягує більше поваги, ніж та, що кричить про свою біду на кожному розі. Мовчазна гідність лякає багатьох, бо вона демонструє силу, яку не можна контролювати. Коли ти мовчиш у момент, коли всі очікують крику, ти тримаєш владу у своїх руках, бо твоя історія належить тобі. І саме так народжується зріла свобода. Дехто думає, якщо ти не ділишся всім, то ти закритий, черствий, егоїстичний.
Але це глибока помилка. Насправді стриманість не заперечує доброти. Ти можеш бути теплим, уважним, турботливим, але водночас мати межі. Твоє серце може бути відкритим для любові, співчуття, допомоги, але не для пліток, оцінок, маніпуляцій. Справжня доброта не потребує демонстрацій страждання. Вона діє тихо. Ти можеш підтримати інших, вислухати їх, бути поруч, але не обов'язково відкривати власні рани у відповідь. Багато хто думає, що близькість будується лише через обмін болем, наче якщо ти поділився своїми слабкостями, тебе більше полюблять. Але зрілі стосунки будуються не на сповіді, а на взаємній повазі, повазі до чужих меж, до того, що кожен має право не виносити все назовні. Бути поруч не означає знати кожну деталь. Найміцніші зв'язки народжуються там, де є простір. Простір для мовчання, простір для довіри без контролю. Сильна людина не зобов'язана оголювати душу, щоб бути близькою. Навпаки, саме її внутрішня повага до себе створює особливу атмосферу поруч. Люди тягнуться до того, хто не вимагає уваги, не шукає постійного підтвердження. Він спокійний у собі, він дає простір іншим, і це найбільша доброта – бути поруч, не захоплюючи чужий простір своїм болем. Мудра людина обирає, кому і коли говорити більше. Вона не мовчить зі страху, вона мовчить з сили, бо добре знає, мої найглибші переживання – це мій шлях. Їх не потрібно затверджувати в очах інших, їх не потрібно виставляти на показ. І саме ця поєднана сила внутрішньої зрілості та зовнішньої доброти створює справжню повагу до себе. Є тиша, яка ранить, і є тиша, яка лікує. Та тиша, про яку ми говоримо зараз, це простір зрілості. Коли ти перестаєш розповідати всім, що відбувається у твоєму житті, ти вперше по-справжньому зустрічаєш себе. Ти більше не залежиш від чужих оцінок. Ти більше не шукаєш співчуття там, де його не буде. Ти більше не намагаєшся пояснити, чому ти вчинив так чи інакше. Ти просто живеш. Карл Юнг писав, що справжня трансформація починається, коли людина бачить не лише своє світло, а й свою тінь. Усвідомлення своєї внутрішньої глибини – це завжди шлях усамітнення. Ти не замикаєшся, ти не відштовхуєш інших, ти навчаєшся бути в собі. Світ залишається галасливим. Люди продовжують жити зовнішніми історіями, змаганнями, драмами. Але всередині тебе народжується інше, Тиха гідність, коли ти дивишся на свій біль і не потребуєш, щоб його хтось оцінював, коли ти приймаєш свої рани і не шукаєш чужого схвалення, коли ти сам собі стаєш джерелом спокою. У цій тиші народжується свобода, яку не може дати жодна публічність. Коли твоє життя більше не обговорюють за твоєю спиною, бо ти перестав сам давати для цього матеріал. Коли твої перемоги більше не потребують овацій, коли твої поразки – лише твоє поле росту. Тиша – це не ізоляція, це твій простір. Простір, де ти можеш бути собою повністю, де ти приймаєш себе цілого, і світ більше не має над тобою влади. І саме з цієї тиші починається справжнє доросле життя. Чомусь ми постійно розповідаємо людям, що з нами відбувається, наче це дає полегшення, наче ми шукаємо розуміння, підтримку, прийняття. Ти пишеш комусь у месенджер: «У мене важкий день». Ти ділишся подробицями свого болю, образ, тривог, переживань. Ти пояснюєш свої вчинки, свої вибори, навіть свої слабкості. І кожного разу є відчуття, що чим більше ти відкриєшся, тим більше отримаєш тепла. І кожного разу є відчуття, що чим більше ти відкриєшся, тим більше отримаєш тепла навзаєм. Здається, що чим більше люди дізнаються про твої внутрішні переживання, тим ближчими вони стануть, що щирість завжди буде цінуватися. Але реальність швидко ставить усе на місця. Спершу так, тобі слухають, можливо, навіть щиро співчувають, але з часом щирість перетворюється на інструмент чужих оцінок. Хтось починає ставитися зверхньо, він знову зі своїми проблемами. Хтось починає аналізувати твої слова у власних цілях. Раз він так хвилюється, значить, не впевнений у собі. А хтось, почувши твої зізнання, потім використає їх у суперечці або передасть іншим. Твої слова, які ти вимовляв із довірою, починають жити окремим життям у чужих вустах. І що більше ти розкриваєшся, тим більше здаєш. Одного дня ти ловиш себе на гіркій думці. Невже я сам віддав усі ці нитки свого життя в чужі руки? Невже я сам створив ситуацію, де моє особисте стало публічним? Ця оголеність починає боліти ще сильніше, ніж сама проблема, бо тепер ти відчуваєш не тільки свою втому, а ще й втрату внутрішнього контролю. І саме тут народжується перше зріле питання: а чи потрібно було мені взагалі так багато розповідати? А чи не вимагала ця ситуація зовсім іншої сили, сили мовчання?